Привіт, синьо-білі вболівальники! Після невдалої спроби проти Луганської Зорі справжня легенда «Динамо» вирішила висловитися щодо того, про що думають багато вболівальників. За його словами, настав час для змін у тренерському штабі клубу. Тож підпишіться на канал, поставте лайк і приєднуйтесь до мене, щоб зрозуміти цю історію. Колишній гравець Олег Саленко, давня легенда «Динамо», заявив, що Олександр Шовковський не повинен продовжувати працювати тренером. У нещодавньому інтерв'ю Саленко прямо заявив, що без зміни керівництва команда не розпочнеться. Він цитує: «Можливо, «Динамо» навіть виграє наступний раунд, але це нічого не змінить. Якщо команда не зможе перемогти команди середини турнірної таблиці, що мають думати вболівальники? Як колишньому гравцеві, мені сумно бачити, що таке відбувається». Але він пішов далі. Колишній нападник запропонував двох можливих замінників для Шовковського. За словами Саленка, ідеальними кандидатами були б Юрій Максимов та Юрій Калітвинцев, два українські тренери, які, за його словами, розуміють дух клубу та могли б вдихнути нове життя в команду. Варто зазначити, що нічия один один із Зорею на стадіоні імені Валерія Лобановського ще більше посилила тиск на Шовковського. «Динамо» продовжує свій нестабільний сезон і в наступному раунді зіграє з лідером ліги Кривбасом. Гра, яка може стати вирішальною для майбутнього тренера. Тепер головне питання: чи буде готовий президент «Динамо» Ігор Суркіс прийняти пропозицію легенди та зробити цю зміну? Чи клуб наполягатиме на продовженні перебування Шовковського на посаді ще трохи? А ви, вболівальники, чи згодні ви з Олегом Саленком? Чи вважаєте ви, що настав час для зміни керівництва, чи Шовковський все ще заслуговує на більше часу? Залиште свою думку в коментарях, я хочу почути вашу думку. Я на цьому зупинюся і побачимося в наступному відео. Міцно обіймаю і слава «Динамо»!